Сьогодні в випуску Тичув про таке: 7 мільйонів за відео на фронталку. Джо Байден тепер буде говорити вогник-вогник, жарко-жарко.
Нолану можна йти на пенсію, тепер нейронка може самостійно генерити відео. А також на солоденьке мапа кохання українців у 2023 році. Що та як люблять українці в сексі. Привіт! З вами на зв'язку п'ятий випуск подкасту «Тичув?». І ми тут готуємо для вас найцікавіші новини маркетингу, технологій та діджиталу за тиждень.
З вами Артем Беседа.
Та Сергій Долгополов, долучайтесь, погнали до новин. А ти чув, що біткоін висушує планету? Нове дослідження від Амстердамського вільного університету шокує: одна транзакція біткоїна може випити стільки ж води, скільки поміститься у невеличкому басейні на задньому дворі вашого дому. Якщо, звичайно, у вас є басейн. Вчені виявили, що майнінг біткоїна в 2021 році використав близько 1600 гігалітрів води. Боже, яка це неймовірна цифра.
Мені здається, у біткоїна, типу, сушняк такий, знаєш, нормальний такий.
Трошки перегуляв. Ця цифра пов'язана з водою, яка використовується для живлення та охолодження мільйонів комп'ютерів по всьому світу, на які покладається біткоін. За рахунок цієї води охолоджуються всі сервери, і за рахунок цього працює вся система біткоін.
Що можна сказати? Біткоін офіційно містить більше води, ніж моя дипломна робота. А ти чув, що телефонний номер піде на пенсію, тому що Ілон Маск кидає виклик традиційному зв'язку. Ілон Маск знову на хвилі. Він, коротше, не мовчить, завжди розвивається. Ілон Маск заявив, що відмовляється від свого телефонного номеру на користь ексклюзивного зв'язку через свою соцмережу X. Відтепер, щоб набрати йому і сказати, що він мудак, треба не тільки мати преміум аккаунт в X, а й вичікувати взаємної підписки. Маск вирішив поєднати бізнес з особистим життям, перетворюючи особистий зв'язок на привілеї для вибраних, одночасно підштовхуючи популярність нової функції голосових і відеодзвінків на платформі. Насправді цей крок – це суто просунення його, мені здається, соцмережі X і знову якийсь експеримент його власним стилем спілкування. Ось і все. Як це вплине на зв'язок і чи багато перейдуть, не знаю, тому що є звичка, і щоб її переробити, це не те, що ти повинен, все, ви мені дзвоніть в X, і тепер всі перейдуть на X. Не знаю.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що Ілон Маск хоче зробити X супердодатком, тобто додати туди дзвінки, можливо, відеодзвінки, додати туди, можливо, якісь фінансові транзакції. Тобто він хоче зробити X або колишній Twitter Місцем, де б користувачі змогли знайти все.
У мене народилась інша конспірологічна теорія. Мені здається, що якщо пов'язувати його стратегічне мислення на майбутнє, то так як він старлінками шпигують космос, то йому невигідно, і насправді його конкуренти – це GPS ці супутники, тобто йому треба, щоб всі перейшли на X, щоб він за Старлінком став монополістом. Тобто йому вигідно, щоб він зі своїм Старлінком став монополістом. Нащо GSM, якщо у тебе є X і ти дзвониш? Ну, хоча куди дінеться Zoom, не зрозуміло.
Тобто Ілон Маск будує таку велику екосистему, і Twitter це якби посилює і хоче зробити також ці дзвінки, які б могли ще залишати користувачі.
Так.
Дуже логічно.
Я думаю, в майбутньому ми зрозуміємо, на що він це робить, якщо він доживе.
Я думаю, що нарешті до Ілона Маска можуть зателефонувати українські банки і запропонувати вигідні умови кредитування. Або, наприклад, якісь інші сервіси, гроші до зарплати.
Або пройдіть опитування, це не займе багато часу.
А Тичув про дрона-наркобарона з Волині? Є і такий дрон. На Волині спіймали контрабандистів, які намагались переправити 22 кілограми гашишу дроном. Операція на 13 мільйонів гривень не вдалася. Дрон збитий, а зловмисники затримані. Затримані три особи, в яких під час обшуків вилучили безпілотник та наркотики, а також три автомобілі, які вони використовували для контрабанди.
Якщо Пабло Ескобар був би жив, він такий... А що, можна було так?
Дрон-наркобарон ще ніхто такого не вигадував. А от Волинь і винахідники з Волині змогли.
Ти пам'ятаєш, був фільм Гая Річі «Карти, гроші, два стволи», і тепер є волинська версія «Дрон, наркотики і три машини» просто.
Так.
Але я скажу, що я пишаюсь українськими дронами, отож не забувайте донатити на ЗСУ, а також на дрони. А Тичув, що можна отримати 7 мільйонів доларів за відео на фронталку і без освітлення? На Супербоулі 2024 Кеньє Вест витратив понад 7 мільйонів на рекламу Yeezy, але не на зйомки, як ви подумали, а всі кошти пішли саме на покупку рекламного часу. Саме відео був знятий просто, м'яко кажучи, на колінці. Він взяв отак телефон і зняв отак на фронталку, де просто сказав фразу дуже таку просту: у мене є ось такий сайт, там є всякий шмот, заходьте. Коротше, реклама, на котру ми заслуговуємо. Але що цікавого, що про цю рекламу більше писали, ніж про ту, на котру ще витратили 7 мільйонів, окрім екранного часу. Отак працює винахідливість. До речі, хочу зазначити, що була ще прикольна реклама Beyoncé для Verizon, Еністон і Бекхем та Ашер для Uber Eats, Cardi B для Nix, Орео реклама та Дженна Ортега для Doritos. Всі ці відоси ми підібрали у себе в телеграм-каналі, посилання ми залишимо під відео та аудіо, тож долучайтесь, подивіться, посмакуйте цю класну рекламу. Ну і, звісно, Каньє Веста.
Треба зазначити, що Супербол – одна з головних подій у світі діджитал, маркетингу та технологій і, звичайно, спорту в США, тому що це фінал НФЛ. Ось декілька фактів про Супербол 2024. Під час фіналу лише в США було з'їдено близько 12,5 мільйонів піц і 4 тисячі тонн гуакамолі. А 48 мільйонів американців замовлять доставку їжі на суму понад 1,25 мільярдів доларів. Також, за прогнозами, американці замовлять напередодні фіналу пива майже на 11 мільярдів доларів. Щодо реклами, 30-секундна реклама на CBS під час фіналу коштує 7 мільйонів доларів. Понад 50 рекламодавців змагаються за увагу більше 100 мільйонів глядачів, які будуть дивитися матч. Тобто, ще раз, щоб було зрозуміло, одна секунда реклами на Супербоулі коштує 233 тисячі 333 долари. Одна секунда.
Клас. Отож, наш подкаст іде 20 хвилин, ми не просимо багато, нам не треба платити 233 тисячі доларів за секунду. Нам треба просто, щоб ви підписались на наш сервіс Buy Me Coffee. Для вас це буде філіжаночка кави, а для нас це буде приємний бонус продовжувати робити круті новини.
Я впевнений, що на наступний Супербоул Каньє Вест зніме рекламу таку ж, можливо, на стареньку Nokia або Siemens в такій же якості, але все одно ця реклама буде популярною.
Безумовно. До речі, скоро на каналі Бесіда про бренди, це основний канал, де я розповідаю про бренди, буде історія Siemens. Тож Кеньє Вест подивиться, і ви обов'язково подивіться.
Любов, часник і супермаркет. Як гастрономічні вподобання об'єднали серця. Уявіть собі романтичну історію, що розгорнулась не в кафе чи на танцях, а в інтернеті. І причому завдяки часнику.
<laughs>
Так, ви не помилилися. Мережа супермаркетів «Сільпо» вирішила перейменувати часник на часничок сім'ї Бутових, віддаючи данину Анастасії та Максиму, які зустрілися на сайті гастрономічних знайомств. Їх історія почалася з простого повідомлення 14 лютого 2022 року, об'єднавши їх спільною любов'ю до пекельного часничка. Війна не стала на заваді їхнім почуттям, а згодом вони вирішили об'єднати свої долі. А у липні 23-го року в їх сім'ї народилась донечка Софія. Їхня історія – яскравий приклад того, як спільні кулінарні переваги можуть об'єднати серця та створити справжню міцну сім'ю.
Клас, така мімімішна чесночна історія. Захотілося одразу поїсти чеснока і поцілувати жінку. Не знаю чому.
Ну, в мене з моєю жінкою була чесна і відверта розмова одразу. Я їй сказав, якщо ти не проти часничка з картоплею, то ми з тобою зійдемося. Ну і ми до сих пір разом.
Слухай, це чудово. А який от ти хотів би фрукт, чи овоч, чи щось із сільпо назвали твоїм ім'ям?
Ну, я дуже люблю банани, тому я б хотів би, щоб банан, можливо, якийсь там назвали в мою честь. Але один, не можна не всю зв'язку, а тільки один бананчик.
Один банан Сергій Долгополов, да, просто.
Да. Сільпо, зв'яжіться з нами.
Дуже скромно, дуже скромно. Ну, добре, банан так банан. Вогник, вогник, жарко, жарко, тепер буде і від Байдена. У світі, де політика і соцмережі все частіше перетинаються, президент США Джо Байден робить крок, що викликає здивування. Незважаючи на те, що уряд США був поряд, він все ж таки зареєструвався в Тіктоці і створив свій аккаунт. І аккаунт його називається Biden HAQ. Чомусь так. І перше його відео було з підписом «LOL, привіт, друзі». <laughs> Сука. Де він ділиться уподобанням до Супербоулу і відкриває нову сторінку спілкування зі своїми виборцями. Звісно, зрозуміло, для чого це робиться, тому що скоро вибори, йому треба молода аудиторія, і він вирішив піти в TikTok, де платформа для цієї аудиторії. Але чому уряд США проти? Сервера TikTok знаходяться в Китаї, тобто вони повністю контролюють всю інформацію, котра TikTok вливається. А друге, що важливо, що США та Китай – це дві такі держави, котрі ментально воюють, можна сказати, і тому це, з одної сторони, небезпечно. До речі, цікавий факт, що в TikTok, щоб ви розуміли, в Китаї алгоритми працюють не так, як у нас. Вони працюють іншим образом, а точніше це використовується як інструмент пропаганди. Якщо ви в селі, умовно кажучи, то вам постійно виходять відоси, котрі там про те, як спостерігати за рослинами, умовно. Якщо ви в великому місті, то там бізнес-поради якісь. Тобто там цей інструмент використовується більш для пропаганди та якоїсь такої сегментації.
До речі, нещодавно була новина про те, що посадовцям, я не пам'ятаю точно, НАТО або Євросоюзу заборонили користуватись Тіктоком на своїх мобільних телефонах. А виявляється, що президент Америки Тіктоком користується. Хто ж тут правий?
Не знаю, хто правий, але я дуже хочу якісь челенджі від Байдена. Це буде просто розрив. А Тичув, що в Україні легалізували медичний канабіс? Звісно, я зараз міг би підкурити косяк, як Ілон Маск у Джо Рогана, але я не буду це робити, тому що...
Або як міністр Кулеба.
А, я не знав. Да. Або як міністр Кулеба. Президент Зеленський підписав закон про легалізацію канабісу в Україні. Медичного, хочу зазначити. І він набуде чинності у липні. Це великий крок у підтримці пацієнтів з важкими захворюваннями. Чому це важливо? Тому що медичний канабіс використовується для лікування людей з ПТСР і психологічними розладами.
Наразі це прям доказаний науковий факт, що завдяки медичному канабісу лікування проходить швидше. Тому зараз ми розуміємо, що в які часи ми живемо, що це буде правильним кроком.
Треба також зазначити, як буде працювати ця система в Україні. МОЗ, тобто Міністерство охорони здоров'я, має розробити електронні протоколи лікування, де буде вказано хвороби, які лікують препаратами на основі медичного канабісу. Виробництво таких ліків буде жорстко контролюватись на усіх етапах. Вирощувати зможуть лише юридичні особи, які отримують відповідну ліцензію та сертифікати, зазначають автори закону. Пацієнти зможуть отримати ліки лише в тих аптеках, які мають відповідну ліцензію і умови зберігання.
Друзі, якщо ви хочете, щоб наш подкаст став успішним, не забувайте підтримувати український контент, ставити лайки, вподобайки, зіроньки, а також розповідати про наш подкаст друзям. Тож для вас це просто тик, а для нас це мотивація робити більше україномовного контенту та крутих новин в сфері діджиталу та маркетингу. А Тичув, що в Дубаї з'явиться реальний килим-літак? Як боротись з заторами? І в Дубаї знайшли вихід. До 2026 року в Дубаї може з'явитись літаюче таксі від Joby Aviation. Прототип Joby Aviation може пролетіти понад 240 км без підзарядки. Це не наукова фантастика, а реальність. І 4 пасажира плюс пілот, при цьому швидкість до 320 км на годину, і все це з комфортом і над містом. Додамо, що ціни на аеротаксі будуть в діапазоні цін на поїздки на лімузинах в Дубаї, можливо, трохи вище. Я не знаю, вони так завуалірували, що чуть як поїздка в лімузині, а не майже на лімузині.
Майже як на лімузині, да. Мені здається, що тобі буде тоді приходити сповіщення. Ваш пілот сьогодні Аладдін, будь ласка, пристебніть паски безпеки.
Насправді, саме цікавий факт, що в Дубаї запускають аеротаксі, а в Росії 20% населення какає в вигрібну яму. Отак будемо жити з цим контрастом.
ChatGPT б'є рекорди 100 мільярдів слів щодня. ChatGPT від OpenAI тепер генерує понад 100 мільярдів слів щодня, перетворюючи запити на спілкування з користувачем. Для порівняння, всі люди на планеті кожного дня генерують 100 трильйонів слів. Про це повідомив голова чату GPT і OpenAI Сем Альтман. Зараз ChatGPT використовує близько 100 мільйонів людей по всьому світу. І це щотижня. Тобто це приблизно 1000 слів на кожного користувача.
Мені здається, не вистачає якоїсь версії ChatGPT для інтровертів, де ти можеш включити ChatGPT і просто комфортно мовчати.
А Тичув дуже моторошну новину? Рекрутер отримала резюме з того світу. Рекрутерка поділилася шокуючою історією. Пів року тому дізналася про смерть кандидатки і нещодавно отримала її резюме на іншу вакансію. Рекрутерка повідомила, що пів року тому на співбесіду не прийшла кандидатка. Наступного дня з її аккаунту написала типу сестра і сказала, що минулої ночі кандидатки не стало. Слухай, ну це як не хотілося йти на співбесіду. Це не...
Це настільки людина злякалась, і що можна сказати, що померла, ще не пройшовши співбесіду. Це дуже сумно.
А якщо б рекрутерка була дуже такою, знаєш, емпатичною, і вона б така, скажіть адрес, вона б надіслала виночок якийсь, чи <laughs> якусь штуку, котра транслює її увагу до кожного кандидата, і тут...
Ну, я думаю, що компанія не мала б піклуватись про це, тому що випробувальний термін же ця кандидатка ще не пройшла, тому вибачте.
Але я думаю, що зараз вона точно може додати собі в резюме відмінна стресостійкість та жага до життя.
Або, наприклад, в неї в резюме може бути вказано «поставала з мертвих тричі за минулий рік на попередній роботі». А Тичув, що покупці починають повертати Vision Pro від Apple? Чому? Лише через декілька днів після виходу на ринок фанати Apple почали повертати свої гарнітури Apple Vision Pro, зіткнувшись з незручностями використання та високою ціною в 3,5 тисячі доларів. Соцмережі заповнені історіями про головні болі, укачування та навіть медичні інциденти, наприклад, розрив кровоносних судин в очах, спричинені носінням цієї гарнітури.
А, до речі, я чув, знаєш, який найдорожчий зараз додаток в Apple для Vision Pro?
Ні. Ні. Який?
Це таблиця Менделєєва, і вона коштує ще $100. Ти докидуєш на те, щоб от подивитися те, що бачив Менделєєв у вісні. Коротше, ну прикольно. Я думав, там щось таке неймовірне, якась гра, але ні, табличка Менделєєва.
$100 за табличку. В нас на уроках хімії це можна було подивитись безкоштовно.
Не дивлячись на критику, котра йде на Vision Pro, це зрозуміло, всім вона подобатись не може. Але я згадую перші портативні комп'ютери, котрі були дуже громіздкі та великі та незрозумілі, і, да, незручні.
Незручні. Незручні.
Потім вони стали просто мейнстрімом, умовно кажучи. Далі, коли була революція з Apple, з телефонами, котрі теж говорили, та хто, як це без кнопок, та це теж революція.
Як користуватись, да, цим сенсорним екраном?
Да, як користуватися. І зараз я думаю, що це наступний крок в комп'ютерах. Звісно, зараз вони великі, але якщо вони згодом помістять туди комп'ютер, а це буде, вже він є з macOS, коли буде це більш портативно, отакі, прикинь, окуляри, ти одягаєш, і все, у тебе вся інформація, і це 3D, і це майбутнє. Тому зараз це крок в еволюцію. З'явиться в будь-якому випадку конкуренти, це буде зростати сфера, і це, я вважаю, наступний крок в діджиталізації нас. Ось, скоріш всього, да, буде все трансформовано і все буде.
Я думаю, що Apple Vision Pro просто стикаються з початковими проблемами, які проходить кожен продукт. І якщо вони дійсно докажуть свою цінність, то вони точно стануть успішними. А Тичув, що Нолан може вийти на пенсію, тому що OpenAI випустила нову ШІ для того, щоб робити відео. OpenAI вводить у гру нового учасника – це sora, нейромережа, що вміє перетворювати текстові описи на реалістичні відео. Зараз ми покажемо вам приклади. Відтепер sora здатна генерувати до хвилини детального відеоконтенту за попереднім описом. Ця технологія не лише відтворює складні сцени з багатошаровою дією та персонажами, але й розуміє фізичну взаємодію об'єктів, що робить кожен кадр надзвичайно реалістичним. Наразі доступ до sora обмежений, але в майбутньому всі користувачі можуть отримати доступ до sora. Сем Альтман, спілкуючись з Біллом Гейтсом, також натякнув на майбутнє ChatGPT 5, що обіцяє бути повністю мультимодальною моделлю, здатною обробляти текст, зображення, код і відео, тобто розуміти майже все.
Я хочу згадати, і ви побачите зараз на екрані, як ці генерації виглядали рік тому. Я би сказав, це чуть крінжатіна, але все одно подивіться, як було рік тому і як зараз. Просто порівняти. Звісно, можна зробити, що через пару років це буде просто контент-революція.
Тепер кожен може створити собі кіно і бути сам собі режисером.
Мені цікаво, як би виглядали промпти Квентіна Тарантіно. Як ти вважаєш?
Мені здається, що його промпти ChatGPT не пропустить або sora не пропустить, тому що буде писати занадто багато насилля.
А, та. 100%. Як завжди, в кінці наша нова рубрика «Тепер це горяченьке». Мапа кохання 2023 в Україні. Що та як люблять українці у сексі. Love Space провів аналіз сексуального життя українців, створивши мапу кохання 2023, де БДСМ та сексуальне здоров'я очолили піраміду сексуальних потреб. Українці купили стільки вібруючих іграшок, що ними можна прокласти 5 канатних доріг з Буковеля підйомник R2, дякую за порівняння, довжиною майже 1 кілометр. 1182 українці стали щасливими власниками затискачів на соски, що дорівнює двом плацкартним вагонам Укрзалізниці, якби усі вирішили подорожувати одночасно. У Харкові, Черкасах, Луцьку і Житомирі живуть любителі вібраторів та фалоімітаторів, а у Львові, Ужгороді, Рівному і Тернополі – лубрикантів, рідких вібраторів і масажних гелів. Цього року до статистики додали неординарні пошукові запити в Google. Серед <laughs> найцікавіших запитів були такі: худі для члена, пінгвін-вібратор, клітка на член, чоловічий пояс вірності та секс-шоп. Продаж книг зріс на 180%, а географія відправлень секс-товарів розширилася. Київ і Одеса були названі столицями анальщини.
Мені дуже подобається в цій новині те, що, по-перше, виросли продажі книжок, а по-друге, те, що у пріоритетах українців це БДСМ і сексуальне здоров'я. Мені здається, це дуже гарно.
Отож, друзі, займайтеся сексом, включайте на фоні подкаст «Тичув», щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так. Це все на сьогодні. Всім па-па!
До зустрічі!